Не завжди я з методами згоден, можливо, в якихось речах не згоден, в якихось хотів би більшого. Ну, наприклад, ми там зверталися з проханням змінити назву вулиці, повернути її стару історичну німецька вулиця, але нам було відмовлено в цьому. Тобто якісь процеси відбуваються, звісно, перейменування йдуть, метод такий через обласну військову адміністрацію, ну, тому що місто, якби і влада міська не зовсім в цьому була зацікавлена, відповідно. Наскільки то на часі, і так, і ні. Так, бо щось з ідентичністю треба робити, звісно, да? І багато імперських речей там, чи радянських, вони якби впливають досі на людей, звісно. Але чи методи вони були такими, що люди з ними були згодні і раді цьому, не знаю.